Вітаю вас, мої малята! Пропоную вам відгадати загадку. Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене з'їсте, тільки сльози проллєте. Дітки, хто це? Вірно, цибулька. І сьогодні ми з вами будемо спостерігати за цибулею.
Це зелена цибуля. Вона дуже корисна, її можна вирощувати на підвіконні. Цибулю можна саджати у ґрунт, ось так. Для цього нам потрібен ґрунт, земля, щоб посадити туди цибульку, полити її та поставити на світле місце на підвіконні. А ще цибульку можна поставити прямо у водичку, і тоді дуже цікаво спостерігати, як вона росте. Що ми можемо побачити, коли ми спостерігаємо за цибулею? Спочатку з'являється коріння. Воно росте в водичці швидко і навіть може заповнити всю склянку. І, звичайно, сама зелена цибуля. Називають її зелене перо. Ось така вона зелена цибулька. Її люблять і дорослі, і дітки, і корисна вона всім. Уважно дивлюсь, простягаю долоні до цибульки на моїм підвіконні. Щоб бути корисною, їй треба попити та світла і сонечка трішки вхопити. Ростуть корінці, бо водичка їм люба, і розпустить цибулька зеленого чуба. Дякую за увагу, до нових зустрічей!